Атмосфера майже як в армії. Команди, однострій, чіткі правила. Так звичайні цивільні люди навчаються одній з найнебезпечніших професій – роботі демінера. двадцятишестирічна Юлія раніше працювала фінансистом. У рідному селі Богданівка під Броварами разом з батьками пережила російську окупацію. Після цього звільнилася з роботи, аби піти навчатися на демінера.
Я пішла на співбесіду, нікому вдома нічого не сказала. Ну, мені сказали, чекайте дзвінка. Я дочекалась дзвінка, звільнилась з роботи зі своєї і потім вже вдома сказала. Тому батьки ще досі перебувають в шоковому стані. <laughs>
Юлія – одна з п'ятнадцяти дівчат серед дев'яноста людей у групі. З важким металодетектором у руках дівчина ретельно перевіряє кожен квадратний метр своєї робочої ділянки, поки без справжніх мін.
Ось ми знайшли сигнал, безпосередньо нам потрібно його відмітити, щоб ми його не пропустили, бо після нас не залишається ні, ні одного сигналу, не може залишатись.
Цей курс міжнародна гуманітарна організація «Хало Траст» пропонує усім, хто хоче стати демінером. Спершу безкоштовно навчають, потім працевлаштовують. В'ячеслав з Херсона відпрацьовує найскладніший метод розмінування – повну екскавацію. Так шукають протипіхотні міни. Вони можуть перебувати на глибині до семи сантиметрів, а то й глибше.
Углубляємось на два-три сантиметри вперед, знизу вверх. Ну це може цілий, цілий день, і два дня, і три дня.
Кропітка робота не лякає В'ячеслава. Для нього найстрашніше позаду. Разом із дружиною і двома доньками він провів два місяці в окупованому Херсоні. До війни чоловік працював на новій пошті електромеханіком. За словами В'ячеслава, відділення пошти росіяни пограбували у перші ж дні окупації.
Спочатку, ну, більш-менш було у місті, ну, тихо майже, а потім е, почався терор. Ми виходили на мітинги, потім стали стріляти е, в людей на мітингах.
Чоловік з родиною виїхав до родичів на Київщину. Тут випадково дізнався про вакансію демінера, пройшов співбесіду і потрапив на навчання.
Мені е, запропонували там інші е, должності на співбесіді. Ну, а я так кажу, що та ні, мені хочеться демінером. З самого початку е, така думка була, щоб е, рідні території вже після деокупації, після війни е, мати можливість розмінувати, допомагати, тому що я знаю кожен метр рідного краю, Херсонщину всю. І я знаю, там, ну, мої діти будуть жити, переміщатись.
І це дуже важливо.
З дві тисячі п'ятнадцятого року «Хало Траст» працювала на Донбасі. Організація розмінувала чотириста двадцять гектарів земель. Працювали над цим так само цивільні українці, які навчилися демінуванню з нуля. «Хало» стала роботодавцем для понад чотирьохсот місцевих. Серед них і Марина, у минулому економіст, а нині інструкторка, яка передає свій досвід іншим.
Главное — состояние здоровья. Если у человека есть какие-то состояния здоровья, проблемы с коленями, а он, не, он какой-то аллергетик, который не переносит, например, э, там, укусы пчел, потому что вы понимаете, мы работаем в природной среде, да, где все вокруг у нас э, на свежем воздухе.
Головне – стан здоров'я. Якщо у людини є проблеми з колінами, вона алергік, який не переносить укуси бджіл, бо ж ми працюємо на природі, де все на свіжому повітрі. Якщо вона астматик, чи є проблеми з серцем чи тиском, зрозуміло, що цим людям буде набагато складніше працювати. двадцять четвертого лютого Марина з дітьми виїхала з рідного Краматорська, а її чоловік пішов на фронт. Нині жінка мріє повернутися додому, хоча після трьох років розмінування її батьківщина тепер знову забруднена мінами.
Нам обидно, когда мы разминировали свою Донецкую, Луганскую области, и представьте, сейчас это все заново придется это делать.
Нам образливо, що ми розмінували Донецьку і Луганську області, і зараз це доведеться заново робити.
Когда ты поля, которые ты проходил своими личными коленями, руками, тебе придется их заново разминировать.
Коли поля, які ти проходив своїми колінами і руками, тобі доведеться заново розміновувати. Але ми не розчаровуємося.
Мы не разочаровываемся, нам главное, что наша Украина победила, мы вернулись в свои дома.
Для нас головне, щоб наша Україна перемогла і ми повернулися додому. Марина розповідає, що за час її роботи в «Хало» жоден демінер не загинув і не травмувався. Усе завдяки суворим стандартам і протоколам. Наприклад, ось так повільно і виважено студент Сергій перевіряє наявність розтяжок.
Ось такими рухами від землі до рівня очей.
Демінери не сапери. Вони не беруть до рук боєприпаси й міни, не знешкоджують їх. Лише знаходять небезпечний предмет, відмічають і викликають саперів Де Ес Ен Ес. Сергій, батько трьох дітей, свою майбутню професію вважає безпечною, хоча, зізнається, дружина хвилюється.
Але я знаю з досвіду, що стандарти HALO Trust, вони дуже високі в плані безпеки. Головне – це безпека. Ну і засоби захисту, і обладнання тут найновіше, і якщо дотримуватися процедур безпеки, то, ну, скажімо так, на дев'яносто дев'ять відсотків це безпечна, це безпечна робота.
Сергій родом з Кривого Рогу. За фахом він геодезист. Працював із підприємством, яке через війну зупинилося. Тож чоловік переїхав до столиці і на сайті з пошуку роботи знайшов вакансію демінера.
По-перше, це робота на свіжому повітрі постійно. Не в кабінеті за комп'ютером, там, де в тебе очі вже не бачать екрану, але треба робити. Немає абсолютно психологічного тиску ніякого стосовно там плану роботи, стосовно якоїсь норми. Нормувань таких немає. Тому працюєш спокійно.
Зарплата демінера стартує від двадцяти чотирьох тисяч гривень. За відрядження є надбавки. Крім того, можна зростати до керівника групи чи інструктора. Робота триває у дощ і спеку, але припиняється під час зимових морозів. Поки до них далеко, майбутні демінери, зокрема і Юлія, готуються до фінального іспиту. До нього дійшли не всі студенти. З понад ста людей у групі на початку залишилися дев'яносто. Юлія розповідає, декому робота стала не до душі, але не їй.
Я знала, що я буду триматись. В принципі, холоду, жари роботи я не боюсь, тому мені не так важко, як здається моїм батькам.
Вчитися наполегливо дівчину мотивують стіни власного будинку, нещодавно відбудовані після прильоту, але все ще посічені уламками. Юлія говорить, що хоче якнайшвидше очистити свою землю від нагадувань про окупацію.
Краще їх швидше прибрати і забути, ніж просто сидіти і думати, що вони десь є, а ти не знаєш, що з ними робити. Для цього ми і навчаємося, щоб знати, що зробити, щоб могти їх якось ідентифікувати та хоча б повідомити туди, куди треба.
Група, з якою навчається Юлія, вже четвертий випуск демінерів на Київщині. Пройшли навчання і стали до роботи близько трьохсот людей. Утім, в масштабах України цього замало, кажуть демінери. Адже за світовою статистикою один день активної війни – це місяць ретельного розмінування, для якого потрібні сотні робочих рук.